VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Друзі, повертаємося до студії УПЛ ТБ, де ми говоримо про матчі українського чемпіонату. І сьогодні закінчився перший матч, в якому Колос здобув, можна сказати, сенсаційну перемогу над, власне, своїм суперником. Верес, який виглядав краще у першому таймі, але в другому все було з точністю до навпаки. У нас у студії сьогодні Олег Голодюк і Василь Кубін. Ще раз вітаю, панове. Ну і давайте одразу по матчу ваші такі свіжі враження з пилу жару, і як відбувався цей поєдинок, і що залишилося в пам'яті.
Ну, якщо брати взагалом цілий поєдинок, ми сьогодні побачили два різних тайми в виконанні футбольного клубу «Верес». «Верес» в першому таймі виглядав досить цікаво. Команда була агресивна, команда створювала моменти, але, на превеликий жаль, гравців сьогодні підвела майстерність. Реалізація гольових моментів сьогодні їх підвела. Добре відіграв Фісюн за Колос у воротах і допоміг своїй команді зіграти перший тайм на 0. Потім була хороша робота у перериві тренерського штабу «Колос», який зумів переломити хід поєдинку. І другий тайм взагалі на полі була одна команда, це футбольний клуб «Колос», який забив два м'ячі і переміг у сьогоднішньому матчі.
Олеже?
Можу тільки підтвердити, дійсно, Колос, м'яко кажучи, провалив першу половину зустрічі. І правильно Василь сказав, що 100% була проведена робота в перерві, і ми побачили після перерви зовсім іншу команду і зовсім іншу гру у виконанні Колосу.
Друзі, дивимося, власне, ті моменти, які виникли, і давайте їх разом проаналізуємо. Вдалося прихопити м'яч, пішли в стрімку контратаку. У мене таке враження, чесно кажучи, що Вереса просто не вистачило. Команда десь підсіла після 55-ї, 60-ї хвилини, команда просто розвалювалася, втрачали зони, втрачали своїх футболістів. Ну і це момент Цуріков, звісно, плюнув з дальньої дистанції, чудовий удар у дев'ятку. Але скільки разів теоретично могли перехопити небезпечних футболістів, власне, Колоса, але ніхто цього не зробив. Ну і давайте проаналізуємо дану ситуацію, Василю.
Ну, тут Банада хотів сфолити, Йому це не вдалося, але, на мою думку, в цьому конкретному епізоді з пропущеним голом дуже поганий баланс був у команді Вереса. Два крайніх захисники знаходились дуже високо, залишили двох центральних захисників і вихід 3-2, де команда Колос і Тотовицький, і Цуриков цей момент закінчився забитим голом, красивим ударом з середньої дистанції.
І в мене питання по Банаді, тому що в такій ситуації, коли йде контра з кількісною перевагою суперника, ну фоли. Навіть жовта картка, але це остання хвилина. Чому ти не фолиш?
Так, він намагався фолити, але, можливо, у нього вже не було сил або...
Сфолити.
Так, не було сил сфолити. Ми бачимо на повторі, що він дійсно хотів сфолити, але десь не вспів, десь йому забракло сил цього зробити.
У нас тим часом на включенні головний тренер Вереса Олег Шандрук. І давайте передамо слово, власне, до Рівного.
Колеги, так, маємо змогу поспілкуватися із головним тренером Вереса Олегом Миколайовичем Шандруком. Олег Миколайович, чи результат матчу сьогодні відповідає грі команди, як ви вважаєте?
Ну, насправді, два різних тайми. Я думаю, що більш справедливіше, бо хоча ми 2-0, напевно, десь, можливо, нелогічно скажу речі такі, але якби ми реалізували свої моменти в першому таймі, то, думаю, ми сьогодні точно би не заслуговували би на поразку. Але що маємо, те маємо.
Хочу відмітити від себе, що перший тайм у вашому виконанні був дійсно дуже класним, ви показали дуже інтенсивну гру. Власне, що завадило продемонструвати такий же рівень у другому таймі?
Суперник. Віддати належне також супернику. Ми сподівалися, що другий тайм також зможемо витримати ту інтенсивність, але, на мою думку, також і Колос десь трішки, скажімо так, більше включився в гру, і така більш рівна боротьба була. Ну, на жаль, контргра, і пропустили перший м'яч.
Сьогодні в УПЛ дебютували не тільки ви, але ще й Марко Мральєвич. Що скажете про його гру?
Ну, як для першої гри достатньо на непоганому рівні. Ми розуміємо його потенціал, його можливості, йому ще потрібно працювати.
До чого у вас більше претензій сьогодні? До атаки чи до захисту?
Ну, насправді пропустили і не забили. Напевно, є питання і до лінії оборони, і до... Але, знову ж таки, ми тут ділити я би не хотів. Є команда, є командні дії в фазі оборони, в фазі атаки. Не допрацювали, раз програли 2-0.
Не часто в українському футболі побачиш спортивного директора разом із тренером <laughs> на лавці. Скажіть, будь ласка, що це за практика така?
Ну, насправді ми як одне ціле, ми на зборах, Юрій Вікторович завжди з нами. Це додаткова думка, свіжа думка з боку, і я абсолютно проблем в цьому не бачу.
Дуже дякую, все, що попереду. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Студія послухали головного тренера Вереса. Зараз чекаємо на головного тренера Колосу.
Дякую, Марина Машкіна працює у Рівному.
Доброго вечора.
Олег Шандрук, власне, щойно був.
Будь ласка, <laughs> сюди.
Ну і зараз до нас Ярослав Вишняк приєднується, тому давайте не будемо відкладати у довгу скриньку і одразу слухаємо Рівне.
Колеги, маємо нагоду поспілкуватися зараз із Ярославом Васильовичем. Ярослав Васильовичу, вітаємо вас із перемогою. Скажіть, будь ласка, ось оці перемога, яка здобута в останніх 10 хвилинах, це додаткові нерви чи більше задоволення приносить така перемога?
Добрий вечір. Я хочу сказати, що будь-яка перемога – це є перемога і приносить задоволення. Нерви, без нервів ніяк, але ну, коли ти перемагаєш, ти розумієш, за що ти нервуєш, і воно не даремно. Тому так, я радий, що хлопці проявили характер і, в принципі, виграли цю гру.
Ярослав Васильович, чи назвете ви сьогодні героя матчу?
Вся команда, абсолютно. Абсолютно вся команда, кожен зіграв свою роль. І ті гравці, які вийшли в стартовому складі, ті, які вийшли на заміну, а також ті гравці, які навіть не грали, вони підтримували команду на лаві для запасних. Тому це все впливає на результат. Тому сьогодні командна перемога, я вважаю.
Намагалася запитати у гравців, але вони не відкрили таємницю. Можливо, ви розкажете, що ж вдалося вам такого сказати у перерві матчу, можливо, якось змотивували додатково гравців команди, що у другому таймі повністю шальки терезів перейшли на користь Колоса, хоча в першому таймі Верес показав дуже гарну гру.
Ну, я думаю, що в зв'язку з тим, що це все-таки перший тур, і товариські зустрічі не йдуть ні в яке порівняння з офіційними матчами, тому десь все-таки була нервозність і десь ну, ще відходять гравці від зборів. І в перерві, знову ж таки, я вдячний хлопцям, і на чому ми наголошували, вони те виконали, що взяли себе в руки, поклали м'яч донизу і, в принципі, були хороші фрагменти, коли ми демонстрували якісний футбол і могли забивати голи після якісних комбінацій. Тому те, що вдалося після перерви, це взяти себе в руки та покласти м'яч вниз.
Дуже дякуємо вам. Ще раз вітаємо з перемогою.
Дякую вам. На все добре.
Студія, вам слово.
Дякуємо. Ярослав Вишняк був як тріумфатор команди, що виграла сьогодні. У нас на включенні Марина Машкіна працювала. Дякуємо і їй. Ну і одразу констатуємо, що перший матч сьогоднішнього ігрового дня закінчився впевненою перемогою Колоса з рахунком 2-0. Насамперед за рахунок якісного другого тайму. І нагадаємо також, що преміум спонсор показу VBET Україна, разом сильніші. Якщо ви нас дивитеся у Ютубі, у закріпленому коментарі ви можете отримати бонус до 2,5 тисяч гривень. Переходьте за посиланням у чаті трансляції. Ну і у нас динамічна студія, тому що буквально 20 хвилин залишається до початку іншого поєдинку. Металіст 1925 проти Динамо. Матч, який також є цікавою афішою цього туру. Олег Голодюк у нас сьогодні у студії, людина, яка присвятила чимало років свого футбольного життя і вже позафутбольного життя, власне, Металісту 1925. І сьогодні з ним і з Василем Кубіном будемо говорити. Але спершу у нас дуже цікава включка. Працює Елла Іванюкович у Києві. І давайте їй передамо слово, тому що в неї поруч дуже цікавий футбольний гість.
Студія, рада вітати із Києва. Так, поруч зі мною дуже цікавий гість, президент УАФ Андрій Шевченко. І зараз ми поговоримо про актуальні теми українського футболу. Андрій Шевченко, рада вас вітати. Триває війна, на жаль, другий рік від повномасштабного вторгнення. Вчора ми побачили ваше емоційне звернення. Дуже символічно, що, попри все, відновлюється чемпіонат України.
Да, дякую. Да. Вчора був дуже такий емоціональний день для всіх. І ще раз я хотів би подякувати всім нашим хлопцям і дівчатам, які служать в ЗСУ, які виборюють для нас можливість жити. Дуже вам дякую за це і за шанс, що ми можемо навіть грати в футбол сьогодні. Я думаю, що дуже важливо підтримувати. Ми всі будемо вас підтримувати. І ще раз дякую вам.
За інформацією Олени Зеленської, близько 2 мільйонів дітей українських зараз знаходяться за кордоном. Серед них і талановита футбольна молодь. Чи можна сказати, що одне з головних завдань нині для УАФ – це збереження цього футбольного ресурсу?
Обов'язково ми дуже знаємо про ці проблеми. Ми їх прямо зараз вже вирішуємо. У нас були зустрічі на конгресі во Франції. Ми спілкувалися там зі світовими асоціаціями. Якраз одна із таких асоціацій – це Хорватія, вона має вже такий досвід. Тому ми поспілкувалися з ними і будемо переймати їхній досвід в цьому. Ще можу сказати вам, що ми вже слідкуємо за дуже багатьма нашими хлопцями і дівчатами, які вже доєдналися до Академій, там, чи в Германії, чи в Англії, є такі програми, які дають нам дозвіл сьогодні контролювати. Тому будемо дивитися, і я думаю, важливо це, по-перше, наладити таку спілкування з їхніми сім'ями. Тому ми це робимо якраз, і я на 100% вірю в те, що вони повернуться і будуть грати за збірну України.
Нещодавно у вас відбулася зустріч із представниками професійних футбольних ліг УПЛ та ПФЛ. Що найцікавіше було на цих зустрічах?
Дякую. Да. Була дуже відкрита така розмова, ми ніяких ограничень не ставили. Ну, всіх цікавило, дуже важлива тема – це суддівство. Тому ми розказали про новини, які ми вносимо, поміняли голову комітету, стала Катерина Монзуль, дали їй можливість зараз сформувати свій комітет. І ті новини, які ми хочемо імплементувати, це детектор лжи, це поліграф і жеребкування. Тому в неї є трошки часу зараз це сформувати і дати нам пропозицію. І ми це все будемо вводимо. Головна задача – це повернути довіру українського футболу до наших суддів.
Дуже скоро вже збереться збірна України, якій для того, щоб потрапити на Євро 2024 в Німеччині, потрібно виграти два поєдинки. Розкажіть, будь ласка, про підготовку команди до матчу із Боснією та Герцеговиною та наступного поєдинку у Вроцлаві.
Ну, буквально через 10 днів, там чуть більше, буде збиратися команда. Ми все зробили, щоб для неї була найкраща підготовка. Хлопці, ті, які грають в Україні, вони збираються і їдуть на збір в Марбею. Потім до їх не приєднаються вже наші ігроки, які грають в різних клубах світу. Я думаю, дуже важливо, щоб хлопці приїхали мотивованими, а я думаю, вони будуть. І дуже, дуже, дуже правильно підготувалися до цього матчу. А ми все зробимо, щоб це так було.
Ми з вами знаходимося у Києві. Зараз вже скоро стартує поєдинок «Металіст 1925 Динамо». Побачили, ви поспілкувалися з Андрієм Ярмоленком. А які симпатії у вас сьогодні будуть? І який матч наступний, можливо, у цьому турі плануєте відвідати?
Дивіться, я думаю, всі вболівальники дуже хотіли, щоб повернувся футбол. Він сьогодні повертається до столиці. Я думаю, всім буде цікаво побачити такий яскравий матч. Тому будемо вболівати за якісний футбол, який дає нашим вболівальникам тільки позитив.
А найближчий у планах матч, який відвідаєте?
На ближчі матчі, ну, я зараз подивлюсь там наступного неділю, тому зараз планів поки не строю, треба подивитися сьогодні матч і проаналізувати його.
Андрій Миколайович, дякую вам за інтерв'ю.
Ну, дякую вам. Да.
Студія, ось такі думки були у президента УАФ Андрія Миколайовича Шевченка.
Дякую. Дійсно, дуже цікаве інтерв'ю. І дав відповідь Андрій Шевченко, очільник, власне, УАФ, на всі ті нагальні питання, які стосуються українського футболу. Ну, а ми продовжуємо працювати в студії. Олеже, ти людина, яка чимало років присвятила металісту 1925. Ось ця команда Віктора Скрипника, наскільки вона відрізняється від тієї команди, яка була у першому колі?
Ну, я думаю, що гра команди кардинально змінилася.
В тактичному плані.
Звичайно, що в тактичному плані видно, що деяким хлопцям, як на мене, не зовсім комфортно вони себе почувають в ромбі, який награється Скрипником, а деякі хлопці відкрилися по-новому. І, звичайно, що потрібен час.
А давай конкретизуємо, хто незручно себе почуває, хто навпаки.
Але ну, для мене, от я подивився сьогоднішній склад, якщо захист не викликав запитань, тому що він награвався на зборах, я дивився всі ігри, то пара центральних нападників на зборах награвалась Юсов Сидоров.
Ага.
Сьогодні Юсов на заміні, Сидорова нема в заявці.
Та, Сидоров травмований.
Так.
До речі, давай по тактиці, тому що нам малюють 5-3-2, але мені здається, буде 4-4-2 з ромбом.
Ні, на зборах головний тренер Червака награвав на позиції,
Опорника.
Шестерка.
да, опорної. Я думаю, він сьогодні там буде діяти.
Так. Русин і Габелок дві вісімки, Юрченко десятка і Гармаш Борячук, відповідно, два нападники, так?
Так, якщо Гармаш і Борячук на зборах грали на позиціях тільки в ромбі, він їх міняв, то сьогодні вони два нападника.
Угу.
Тобто буде цікаво подивитися.
Василю, що скажете про металіст 1925, про цей склад?
Ну, звісно, що прийшов новий тренер, і, звісно, ми знаємо, що практикує схему 4-4-2 з ромбом в середині поля.
Та, ще з Зорі, пам'ятаєте?
Да, ми пам'ятаємо. Звісно, Габелок, Юрченко і Русин – це гравці, які можуть в ромбі взаємодіяти. Є питання до Червака, до опорника. Наскільки ми розуміємо, він є центральним захисником. Наскільки він себе там зможе проявити. Хоча там є досвідчений Андрій Ткачук, який дуже, дуже вдало і багато років проіграв на цій позиції.
Вже нема.
Так, він вже пішов з команди.
А вже немає його в команді.
В оренду віддали, так.
Так.
Тому, звісно, для Гармаш і Андрюха Боярчук, вони друг друга будуть доповняти впереді. Є там ще два нападники, які можуть їх замінити. По якихось причинах їх сьогодні вони відсутні. Звісно, що і Боярчук, гравець, який колись був в Шахтарі, і гравець, який Динамо, звісно, що він сьогодні поставить, тому що в них мотивація зашкалює.
Зверніть увагу на цей телекадр. Мені здається, такого ажіотажу навіть приїзд Андрія Миколайовича Шевченка не мав, тому що це Денис Гармаш. Це людина-легенда не лише київського «Динамо», але й загалом українського футболу. Тому нам, звичайно ж, потрібно було присвятити йому увагу, а за це у нас відповідає Віталій Пахвала. Віталіку, тобі слово. Хто такий Денис Гармаш і що він робить в сучасному українському футболі?
Андрій, я не знаю, чи в тебе таке було в житті, щоб з тебе спочатку дуже багато сміялися, а потім тобі аплодували. Я стикався з таким, коли побачив повернення Гармаша і його повернення на НСК Олімпійський, коли його вболівальники зустрічали оваціями. Бо, безумовно, Денис Гармаш – це легенда «Динамо» і дійсно та людина, яку можна назвати динамівським серцем. Дебютував Денис дуже давно, ще в 2007 році, у матч проти Мілану італійського. Ну, це, мабуть, <laughs> найяскравіша картинка, але вона знадобиться згодом. Так, це кадри саме з того поєдинку. Раніше, ніж в УПЛ дебютував Гармаш у матчі з Міланом. Тут він грає проти Алешандро Пату. Це був товариський матч до 80-річчя «Динамо». Але яскравих епізодів, таких скандальних, вистачало у цього гравця. Наступний епізод – це Вакс та Гармаш. Епізод, який війшов у історію українського футболу, коли Вакс показав червону картку за те, що Гармаш не тоді і не туди, куди треба, вийшов з поля. Далі ось ця сама фотографія, яка була до цього, легендарний жест Дениса Гармаша до фанатів Шахтаря, який також запам'ятався. Після цього дуже багато мерча було продано з цим жестом. Ну і, в принципі, вболівальники «Динамо» його дуже-дуже сильно полюбляють. Але після того пішов спад у Дениса, вболівальники з нього насміхалися, і він вирішив: перейду до Різеспора, перейду до Туреччини. Але цей вояж був недовгим і, як бачите, не дуже задоволений Денис підписанням контракту, там трошечки пограв, але все ж таки треба було повернутися до Києва. І дійсно повернутися як легенда, отримати нове амплуа, тому що не було кому забивати у «Динамо», і Гармаш став форвардом, другий бомбардир у сезоні 21-22. В стані «Динамо» забивав Нойеру і Баварії в Лізі чемпіонів. Але все ж таки вік взяв своє, настав час прощатися. Гармаш переходить до хорватського Осієка. Там спочатку нібито й заграв, потім знову ж таки не пішло, але як слід в історії цього клубу також лишив. І тут, як вишенька на торті, так, представлення його у «Металісті 1925» яскравий приклад того, як має працювати SMM-колектив, як треба просто, але з гумором і легендарно передавати саму суть підписання гравця. З'їв бургер і підписав контракт з «Металістом». Про це всі говорять. Ну і тепер він знову, як іронія долі, зустрічається в першому матчі після повернення з київським «Динамо».
Так, взагалі після ось цього кадру, я пам'ятаю, що його почали так називати серед вболівальників український Еден Азар, тому що Еден Азар полюбляв, власне, гамбургери у Макдональдсі. Ну і бачимо, як презентували, власне, Дениса Гармаша. Давайте про склад «Динамо» зараз поговоримо і кількома словами обміняємося відносно того, у якому складі, у якому поєднанні сьогодні київські динамівці виходять на цей поєдинок. Давайте подивимося, власне, одинадцятку, яку виставляє Олександр Шовковський, який провів, власне, повноцінний тренувальний збір перед початком другої частини сезону. Ну і, будь ласка, Василь.
Ну, якщо для мене, то виключення тільки одна позиція центрального захисника.
Михавко?
Михалко, так, молодий хлопець, сьогодні виходить в стартовому складі. В принципі, всі інші гравці плюс-мінус прогнозовані.
Ну, там питання відносно лівого флангу, тому що Дубінчак дискваліфікований, він найбільше грав, але зараз через дискваліфікацію не бере участь у цьому матчі.
Да, і там, ну, є Вівчаренко, який доволі хорошого рівня гравець, який нав'язує конкуренцію, і, в принципі, два футболіста хорошого рівня.
Вівчаренко грає.
Так що плюс-мінус команда сьогодні виходить в тому складі, в якому, напевно, очікували і болільники, і ми, як експерти, які очікували на той склад.
Олеже, твій коментар складу.
Бойовий склад.
Бойовий.
Якщо в Металіста 1925 є деякі несподівані зміни, то в Динамо, в принципі, бойовий склад. І Михавко, він мав змогу, тренер, передивитись на зборах. Він дуже багато ігор зіграв. Я думаю, він переконав його своєю грою поставити його в основі сьогодні.
Друзі, насправді, ось Тарас Михавко, мало хто знає, але він ще мало грав на зборах, йому 18 років, центрбек, і говорять, що в нього дуже хороший потенціал, може бути стати новим Іллею Забарним. Ну, дай Боже, тому що це майбутнє українського футболу, і будемо сподіватися, що йому вдасться себе проявити. Зокрема, у цьому поєдинку ми зараз йдемо на невеличку перерву, тому що даємо вам змогу подивитися цей матч. А нагадаю, що на УПЛ ТВ можете дивитися цей поєдинок «Металіст 1925» проти «Динамо».